Доступ до води в умовах війни є одним із найкритичніших, і в Україні це дуже чітко проявляється. Із видимих наслідків те, що ми зараз боремося, це порушення, порушення джерел водопостачання, порушення систем, які зазнали пошкоджень внаслідок вибухів, військових дій, пересування техніки, прямих влучань. Щодо довготривалих наслідків, то це, звичайно, забрудненість ґрунтових вод в результаті військових дій, в результаті викиду великої кількості часточок, небезпечних для здоров'я, які проникають у підземні ґрунти. Оскільки в Україні більша частина води питної у вживанні використовується саме з ґрунтових вод, то, на жаль, наслідки для нас є досить критичними. Ми починаємо зіштовхуватися з руйнівними наслідками війни для водної інфраструктури в Україні. Ці джерела води, які ще минулого року могли бути наповнені і забезпечувати населення водою, наразі є спустошеними або пересохлими, води немає. Доводиться або поглиблювати, або шукати альтернативу.
Війна – це руйнування. В першу чергу це руйнування інфраструктури, водосховищ, водогонів, водоканалів. Якщо зруйнувати водосховища, з яких було забезпечено населення, то відповідно населення переключається на там, споживання зі свердловин, і це там, ну, негативно впливає, вони перевикористовують там дуже невеликі підземні водні ресурси в Україні. Україна – це бідна підземними водами. Якщо руйнується якесь хімічне підприємство вибухами або інше, то, звісно, ці, там, ці промислові відходи потрапляють в тому числі в водойми. При руйнуванні, умовно, якихось очисних споруд або там відключенні електроенергії призводить до там скиду неочищених стоків, і це, ну, загроза там захворювань, холери там, і таке інше.
Це загроза для всієї екосистеми Європи і Чорноморського басейну. Так, забруднення річок, воно має транскордонний характер. Тобто токсичні речовини, які надходять в річки на нашій території, вони можуть потрапити до інших країн, через які йдуть ці річки. Використання забрудненої води, яка містить токсичні речовини для зрошення полів, призводить до накопичення токсичних речовин в ґрунті, в продуктах харчування, а отже може впливати на здоров'я людей як в Україні, так і в інших країнах. Вода – це основа життя, да? І її забруднення загрожує не лише екосистемам, водним екосистемам, іншим екосистемам, а і економіці, продовольчій безпеці і здоров'ю мільйонів людей. Тому всі ці проблеми, вони вимагають негайної такої уваги і міжнародної співпраці.
Від часу повномасштабного вторгнення CaritasUkraine досить активно реагує на потреби з доступом до безпечної води. Наразі ми активно працюємо саме в східних і південних регіонах, тому що саме в цих регіонах найбільше руйнування водної інфраструктури. Ми відновлюємо джерела водопостачання, а саме очищуємо свердловини, також встановлюємо сучасне насосне обладнання, відновлюємо мережі і також працюємо над забезпеченням сталого доступу до питної води шляхом встановлення систем очищення, фільтрації. Наша інтервенція в Дніпропетровській області, в Криворізькому районі була одна з найпотужніших. Ми встановили більше п'ятнадцяти фільтрувальних станцій у громадах і у ключових установах.
Norway and Caritas Norway were supporting WASH initiatives because WASH, water sanitation, is one of the most foundational things to Ukraine. I think many people don't think about water. You think about Ukraine and you think about it's a country that has a lot of water, because the water infrastructure that we are um, installing with CaritasUkraine is something which will last for not one year, two years, but for ten, fifteen, twenty years. And our hope is that this type of intervention will also be inspirational to local communities, to the local Hromada, to the central government. This is a way of doing water. Our hope that this will be an inspiration. It's a long-term perspective from Norway. So I think a WASH intervention is also necessary for the long-term success of Ukraine. It's a long-term intervention. It means that you will get a long-term effect. And that is perhaps the main reason why I think WASH is extremely important. You have a humanitarian component, but you also have the long-term component for Ukraine.
Проблема води важлива для кожного з нас. Важливо, щоб кожен з нас на побутовому рівні розумів, як важливо ставитися бережно до води.